Які ми помилки створили. А зараз я хотів би розказати вам про той практичний інструмент, дуже цікавий інструмент, корисний, просто так от, який дуже пізнавальний інструмент, який дозволив би вам працювати в вашій роботі та й взагалі побавитися навіть. Ну, маю перш чим почати, в мене таке питання. Чи хтось працював з програмою «Планета Земля»? Підніміть, будь ласка, руку.
Google Earth програма.
Google Earth, хтось працював? Так.
Та ми тільки там і сидимо.
Добре. <clears throat> Ну, зрозуміло. <clears throat> Ну, мене цікавить, то якраз із областей, хто працював, це ті, ну, буквально декілька, 2 чи 3 чоловіка тільки, які працювали, тому я все-таки вам спробую розказати і може почну з азів. От. Ну, це така програма дуже цікава, яка дозволяє переглядати космічні зображення. Цю програму це достатньо легко можна, як її отримати. Ви набираєте,
Пошуку можна знайти.
да, в пошуку ви це все робите. А де воно йде? Ага.
Що, вон Google сидить.
О, внизу иконка возле пуска.
Перший. Перший, возле пуска, поруч пуска.
Возле пуска иконка, да.
Отой м'ячик, отой м'ячик.
Да.
Та, ні, я не Google шукаю.
Да? Бывший
Так.
ожидание дипломной работы.
Ладно, зараз по-інакшому. Ви просто набираєте тут «Планета Земля». Це для тих, хто не знає. Планета Земля.
Ты на российский
Набрали. Google Планета Земля. Загрузіть Google Планета Земля. Оце все, що вам треба буде зробити. І ви отримаєте це програмне забезпечення. Зараз я розкажу, що можна робити буде з цього програмного забезпечення. Тобто достатньо просто, безплатно і без всяких проблем. Так, тепер ми повертаємося до нашого Google. Ну, це, власне,
Открываешь когда супермен и смотришь там, есть номер или нет. Если есть номер, то можешь забивать дальше, идти искать еще.
Так, тепер, значить, я розказав вам про загрузку цієї програми. Тепер трошки про функціональні можливості хочу розказати, що вона дозволяє нам зробити.
Что делать?
Тут цікаві будуть ці панелі. На комп'ютері є, а тут на цьому на екрані щось вона не відображається. Ну ладно. Не так страшно. Так от, які можливості? <clears throat> Ну, перш за все, це цікаво те, що ви бачите ось ви космічні знімки ось тут України, так? Ну, так я віконечко приберу, щоб не заважало. Ви можете робити масштаб, який ви хочете, і бачите з тою детальністю, яка вам вдасться ліс, там щось інше.
А ну дивіться.
Це такі можливості. Що, власне...
А є можливість зараз от нашу територію, наприклад, знайти
Зі степом.
А?
десь навколо? Конкретно нашу територію.
Я повернуся до цього. Конкретно ми будемо це...
Подивіться, що там.
О, Заліщики.
Підніміть трошки. Хай нам розкажуть.
Залізти?
Які скажуть, що це там таке? Так, треба хоч подіти.
А це тут де?
А ну подивіться, чи рубають.
Нижче, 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 нижче.
О.
Нижче і вправо.
Ой, заліз, це не треба.
Ще, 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 ще. Ще, ще, ще.
Вот так вот.
Стоп, вот.
Оце дивіться, де ми розташовані, це де ми знаходимося.
Угу.
Де ми знаходимося, так?
В лісі.
А ну найдіть.
Если вы хоть играете, побачите.
Тут 2005 року знімок, ще не було того комплексу.
Року знімок.
А, пионерский лагерь.
А ну.
Ось ставок. Ось ставок. Але знімок дійсно, тут ми можемо подивитися, якого він часу. Це старий знімок.
Та старий вже.
Ми дивимося, якого він цей знімок. Ну, це на сьогоднішній день, на 15 четверте, але знімок це дійсно старий, він зроблений був 2005 року. Да. Ну, тобто ми бачимо цю територію. Ну, тут ясно, от, село, залізничної станції ми тут добралися, сюди так доїхали, все інше. Оце таким чином. Так. Оце те, що дозволяє бачити і в часі.
Це ж Заліщики.
Тепер що ще така цікава річ, що дозволяє ставити мітки. Ну, наприклад, я хочу зберегти оцю територію, щоб можна було легко знайти. От бачите, я нажав цю міточку, позначки без імені. Я можу написати ім'я її, це ці позначки легко потім знаходити. От, потім я можу малювати тут межі, виділяти ділянку, ну, я про це пізніше трошки скажу. От. Потім я можу, головне, щоб міряти відстань і орієнтовно площу. Ну, наприклад, відстань від нашого До Дністра. Ну, десь близько 1 кілометра. Я хочу оцінити площу, я можу тут поміряти відстань, а потім от сюди-сюди поміряти ще відстань. І оцінив, перемножив, грубо кажучи, я можу оцінити відстань. Є програма Google Earth Pro, але за неї треба платити. Вона дозволяє точно вираховувати.
Ні, вже вона є
Безплатний вже.
так, вже безкоштовна, її можна встановлювати безкоштовно.
Ну, це правильно. Бачите. Так. Оце такі речі. Тобто, ну що ще це, я потім конкретно вже скажу, як воно все робиться, як встановлюються межі, виділяються ділянки і все таке інше. Тепер давайте перейдемо тоді далі до функціональної можливості, ми трошки переговорили. Ну, презентація. Робота з програмою. Трошки розказав. Тепер поговоримо про як би нам визначення території для заповідання окремих видів рослин і тварин. Я вам хочу розказати такий достатньо унікальний цей випадок. Дуже тонку таку роботу, яку ми зробили цією програмою, з допомогою цієї програми. Ну і, власне, про це доповідав в Раді Європи. Там було представники 7 країн, навіть 8 країн. Ну, і це, ну, в тому числі наші і Грузії, Арменії, там і Білорусі, власне, і Бельгії були, які, ну, такого не робили. Ну, от я хочу розказати, як це все воно робилося. І далі ми пройдемо по аналіз космічних зображень, який порядок, як це ми все робили. Аналіз публікацій повідомлень вчених та громадськості, аналіз космічних зображень, визначення потенційних територій для заповідання, це по космічним знімкам робиться. От кажуть, тут області деякі, а як от знаходити нам ці об'єкти, як ми їх не знаємо, де вони, а вчені мовчать, а вчені нічого не кажуть. Так можна, власне, не виходячи з кабінету, це багато чого побачити, я розкажу, як це можна зробити. Потім нанесення орієнтовних меж потенційного об'єкта ПЗФ теж з допомогою цієї програми, але ці орієнтовні межі можна потім зробити за ГІС-карту. А ці межі можна перенести в карту земельщиків, і у вас будуть вже межі це на їхній документації. Якщо не...
Не все внесено.
А?
Там не все внесено. Є старі державні акти, які не внесені в цю базу.
Я це розумію. Але внести не на цю карту, а внести це в їхню земельну, вже готову базу даних земельну.
Ну, частково. І там не все.
Так, польові дослідження вчених у разі необхідності, звірка з даних публічних кадастрових карти, про те, що ви говорите, уточнення меж об'єкту, ну і наступні кроки. Ну, давайте подивимося, як воно далі робиться. Ну, от є така рослина, називається вона дрік чотиригранний. Чим він знаменитий?
Угу.
Ця рослина, вона
Дрік 4 грами.
Трошки важкувато говорити, коли йде якась...
Хлопці.
Я прошу, да, якщо можна, то до мене питання або потім обговорення, бо мені важко перекрикувати всіх, це вже кінець дня і всі стомилися.
Чим дріб 4 грами відрізняється?
Тобто, є така рослина дрік 4 грами.
4 грами.
Чим він знаменитий? Він занесений до списку, до Європейського червоного списку і до додатку Бернської конвенції, резолюції 6.
Грамів. Ну, 4 грами відрізняється.
І Україна взяла зобов'язання такі види якраз охороняти. Але цей вид знаходиться всього в одному місці в Україні. Одне місце знаходження. Тобто, якщо ми в тому місці не збережемо його, то ми його не збережемо для України.
Одеська область.
От. І от виникла задача така, це по Бернській конвенції, по смарагдовій мережі. Тобто фактично треба створити смарагдовий об'єкт на цьому місці, де знаходиться цей вид. Що ми про нього знаємо? В червоній книзі, тут є книга ще там про бернські види, є тут такий занесений опис є, що цей вид знаходиться на схилах берега річки Ягорлик між селами Артирівка та Розівка Краснокнязького району Одеської області. Оце там, де одне місце, де він знаходиться. Що мені робити з цим видом? Я беру ці...
Давайте пенсії скільки знаєте у нас?
Ага, ну зразу то давайте прочитаю, щоб потім до цього не вертатися.
4 грами.
Я що читаю, де ж він знаходиться, яке розташування? Він знаходиться на сухих відслонях сарматських вапняків. Ключове слово вапняків. От, осипища, кам'янисті щебенисті ґрунти, круті жердовні схили берегів Дністра та Ярлик. Ксерофіт, ну це сухолюбна рослина. Так. Популяція локальна, особливо дифузна, розкидання або невеликі групи і так далі.
Схили Дністра.
Оце те, що ми знаємо з літератури про цей вид. Ну а як же його заповідати? Йдемо далі. Угу.
Ні, це вони там зверху.
Так, а де ж він тут?
Ні, це забрав.
Внизу.
Так. А як же його запам'ятати? Ну я шукаю це село, от дивіться, тут пошук називається. Я хочу знайти це село на всій Україні. Хто знає, де воно знаходиться? Я набираю слово Артирівка, Одеської області. Так, є. Написано Артирівська Одеська область. Воно зразу тут підказує мені. Бачите? Я нажимаю це. Нажимаю пошук. І воно пішло. Карта шукає, де це село знаходиться, де знаходиться цей унікальний вид. От. Село Артирівка.
О,
А от і Розівка, про яку там згадується опис. Тобто, вчені в свій час колись знайшли цей вид між цими двома селами. От, а тепер я дивлюся так, ну добре, там знайшли, але ж тут між ними що, знаходиться ставок. От, а цей вид на ставку не живе.
на вапняках.
Він живе на вапняках.
Да.
Значить, треба знати, де вапняки. А де вапняки? А ось подивіться уважно.
Шукаємо.
Оце біле.
О.
Оце біле є, оце виходи вапняків. Оті еродовані на схилах, які знаходяться. Тобто він проростає, любить отакі місця. Тобто він може бути отут, в цьому місці. Не отут, а десь отут. Тобто, якщо шукати його, не треба кудись далеко ходити. Бо тут, дивіться, тут уже, ну, скажімо, там ось поле немає, а отут він може бути. Отут в лісі він також вряд чи буде. Таким чином, я знаю, які треба шукати місця, де він знаходиться. Але вапняки ось знаходяться, ось знаходяться, ось вони виходять, гляньте. Ось пішли і так далі. От, і тому це ясно, що цей вид може знаходитися не тільки тут, а може знаходитися і тут, бо це його це ареал.
Треба тобі питання побачити.
Що робити?
Google закончив.
Тобто я тоді беру і малюю цю червоні межі там, де він теоретично може знаходитися. Ну, чому теоретично?
Не питання.
Ну, ясно, що на полі він не буде.
Саме перше.
От, ну, але ці території, де я включив сюди ліс, бо якщо створювати об'єкт, то безумовно бажано, щоб він не був такий малесенький, а щоб включити ті природні або напівприродні ці території, які є.
Інфаркт. Гадалка.
От яким чином я створюю цю річ? Ну, от, наприклад, давайте я там покажу на прикладі, як би я хотів би створити ці межі винести. Я беру, нажимаю так, гляньте, називаю багатокутний безім'я, ну нема значення. Можна дати назву. Це для прикладу вам показую, як робити межі об'єкта ПЗФ в майбутньому. Як робився той. Нажимаємо стиль колір. Колір обов'язково треба. Ну, давайте зробимо, хай буде, ну, тут ці такі вони неприродні кольори. Ну, який тут, ну ладно, хай буде такий колір. Колір із заповненням контуру можна робити або просто контур. Ну, краще контур, тоді краще видно буде. І його товщина, ну, ці лінії. Зробили. Так, а тепер що я роблю? Оце ховаю сюди, а тут же нічого. І нажимаю так.
Це на ставу.
І ви бачите, в мене пішла лінія. Тобто я вже майже починаю робити. Але я ж не прав.
То це на ставку, а треба ж на вапняках.
Ну, я для прикладу показую. Я потім далі розкажу, як далі малювати. Просто це як робляться межі. Демонструю тільки, як робляться межі. Ну, у мене тут негарно вийшло.
Вставляють.
Ну, то я це мені не подобається.
Хазяїн.
Це редагувати. Так, тут воно є це видалення якесь, його можна видалити. Ладно, коротше, кинемо, не будемо зараз грати, бо не все показує тут цей екран.
Воно не.
Так от я що роблю? Я ставлю тут точку, гляньте, а потім веду ось цю точку.
Ну.
І ще більше точності, будь ласка, я можу межі вивести. Ось цю точку поставив. Ось цю точку поставив. Ви бачите, я полів не займаю.
Але це прямі лінії, так?
А?
Це ж прямі лінії воно малює.
Прямі. Але це для того, щоб зробити криві лінії.
Ну, а конфігурація?
Я вам зараз поясню. Ось, дивіться, ось крива лінія, бачите?
Така сама система оцифровки, як Google.
Ну, да. А я не знаю.
А тепер, о!
Ну,
От тепер дивіться, як я роблю криву лінію.
Кількість точок збільшується.
Я збільшую кількість точок, бо мені потрібно.
Чим більше точок, тим більше.
Да. Я ще роблю точніше, бачите, щоб, ну, піднімаю масштаб. Я бачу, тут ось навіть якась як стежечка є, пане. Просто екран пана показує, розумієте, на комп'ютері воно все краще видно. От я зробив цю точку, стежка. І це прекрасно. Оце ясно, що це землі тих лісників, майже напевно, бо тут посаджене боки. А це поля. Якщо при погодженні не матиму справу із власниками земель, орендаторами, матиму справу скоріше тільки з лісниками або землі запаса, або землі сільської ради. Бо ліс, ясно, що приватний власник. І от таким чином я це все обвожу. От і тут, та, і маю, грубо кажучи, ви бачите межі цього об'єкта, який я виділив. Оце така, ну, технологія, як це все робиться. Так от таким чином ми зробили і отримали оцю от межі цього. От, але я подивився, що тут воно не тільки тут він є, оці вапняки, а вони знаходяться ще і в інших місцях. В яких місцях? Так, я це закриваю.
Зліва внизу. Ось.
Да. Зараз я закрию. А, ну добре, я тут відміню просто, хай відвикає. От, я зараз роблю таким чином. Ось, наприклад, зразу. Зразу видно, да, яка гарна пляма біла, да, вапняку. От. Ось отут трошки воно лісом заховано, теж вапняки є. А далі, а ось вапняки, а ось вапняки. І так далі, і далі вапняки. Ось тут якісь вапняки незрозумілі, і так далі пішло. Тому логічно, що я роблю? Беру цей, ні, я думаю, що і тут може цей бути вид. І тому я цей пошук прибираю, він мені не потрібен. Ей, куди ти втекло? От, і я шукаю, що.
Надо все найти, да.
Нажимаю так. І от я взяв і виділив ще одну територію, де потенційно може бути цей вид. Оце межі. В принципі, це можна зробити об'єкт ПЗР. Ну, добре, це я намалював. От, а ви почнете сміятися, ну і що ти придумав, ну і що там, є там щось чи нема. І ви будете праві, що це дурниця якась майже бути, бо там цей вид хто зна коли записував. Після цього ми домовляємося з ботаніком із Одеси Попова. От, ну, до речі, з допомогою дякую вашій допомоги. Домовились там всі ці умови, всі таке інше, і вона поїхала сюди.
А там кар'єр.
Вона поїхала сюди. О, це цікаво, я вам скажу пізніше про це. Вона поїхала сюди. Я їй сказав, що ви знаєте, що кажу? Мені треба, щоб ви там працювали місяць чи тиждень, чи два. Ви маєте подивитися, о, тільки оці межі. Не, для того, щоб йти ці межі, то можна б людина поїхала ботанік, він би хто зна що робив би. А я сказав, мені тільки оце треба дивитися і це дивитися. Тобто це велика економія дуже часу. Вона поїхала.